Вітаю, друзі! Слава Україні! Вітаю вас з Різдвом Божича Коляди! І сьогодні на каналі Калина, де я, письменниця Тетяна Дугельна, досліджую національний код через традиції і культуру, ми поговоримо про колядки. А що ви знаєте про колядки? А чи знаєте, що колядками називались не тільки пісні, які чують боги, які, до речі, боги, наші рідні боги, нам і передали. А чи знаєте ви, що колядками називались гостинці, що колядка – це дуже-дуже цікава коляда, це дуже цікава історія нашої України, Русі. Тож починаємо. В народі кажуть, якщо різдвяного ранку до оселі першим увійде чоловік або хлопчик, весь наступний рік у домі пануватиме щастя, мир, спокій та злагода. Але якщо першою зайде дівчина, то чекай пліток, невдачі, чогось поганого. Що за несправедливість Божа? Чому? Але всьому є сенс. Ніколи народні прикмети не були дармовими. Завжди в народних прикметах крається і ш-, і ховається певний мудрий посил предків до нащадків. Тож давайте розбиратися. Нагадаю вам, мої хороші, що саме сьогодні ми будемо говорити про колядки і все, що огортає саме різдвяні наші традиції, в тому числі колядування. У всіх народів по всьому світу і у наших пращурів вважалося, що спочатку Бог був словом, і Слово Боже саме транслювалося для того, щоб створити світ. Ми нічим не відрізняємося від інших етносів та народів і також вважаємо, що слово має силу. А як це пов'язано з тою прикметою про першого чоловіка, який заходить на Різдво до хати, і про жінку? Ну, я вам як психолог з двадцятилітнім досвідом роботи скажу, що жінці, щоб бути задоволеною, треба висказати п'ять тисяч слів за добу, щоб бути задоволеною, що її почули. Почули, не почули, вона має виговоритися. А чоловіку лише дві тисячі, уявляєте? І він говорить конкретно, по суті, спокійно. А якщо Бог творив словом, уявляєте, якби він був такий болтливий, такий говорливий, говіркий, як жінка, що би з того світу сталося? Тому вважається, що якщо прийшов Божич коляда, спустився на землю То і треба, щоб зайшов чоловік і навів спокій, лад і мир, щоб та жіночка трохи послухала, трохи помовчала, бо вона завжди, знаєте, як у нас в Україні, як мама скаже, так і тато вирішить. То все-таки інколи треба, щоб і тато вирішував, принаймні жінка має його чути. А для цього вона має замовчати. Тому і в різдвяних традиціях першими колядувати йшли ватаги колядників з чоловіками. І саме чоловіки, молоді хлопці збиралися, переодягалися, потім до них долучалися діти, і лише потім за ними ватагами ходили жінки. Зараз в сучасному світі це такі вже змішані групи колядників, але раніше все було саме так. Чоловіки приходили і славили першу зірку на небі. Вони прославляли ту Божу матір, яка Божича народила. Уявляєте, яка сила? Чоловіки славили матір Божу коляду і її дитя Божича коляду. Це дуже-дуже глибоке розуміння. Сподіваюся, що ви мене почули. Тож, уявіть, що на нашу, під час наших саме колядок, колядницьких, в колядницький період, коли ми колядуємо на святий вечір, на наступний день на Різдво, ми прославляємо в піснях, а пісня мала дуже потужну силу, прославляємо дуже хороші і дуже важливі тенденції. Перш за все, колядки створювали для того, щоб розповісти людям, не лише дітям, а один одному, що світ народився, світ, світло, сонечко ясне народилося, і світ, світло прийшло на землю. І саме це світло прославляли, розповідали про народження світла, світу, про творення світу і відчували тебе, себе співтворцями саме в цих традиціях наші з вами пращури. От, наприклад, колядка про створення землі. Стояла сосна серед Дунаю, даж Боже, на тій сосонці сидів сокіл сивий, даж Боже, крильцями стріпав, Дунаєць упав, даж Боже. Вийшов він відтам третього року, даж Боже, виніс він відтам троє насіння, даж Боже. Перше насіння – чорна землиця, даж Боже, друге насіння – яра пшениця, даж Боже, третє насіння – зелена трава, даж Боже, чорна землиця – хліб ізродиться, даж Боже, яра пшениця для коровайця, даж Боже, зелена трава для корівоньки, даж Боже. Дуже цікава, дуже потужна і велика ця колядка у своєму в своїх сенсах. Сокіл над ріками океану, сокіл рід, саме він творить землю, він творить чорнозем, той, на якому ми з вами, українці, арії, живемо. Він творить і засіває пшеницею, як символом нашого багатства, як ми з вами завжди були мирним, трудолюбивим, хліборобським народом. Тому ми сьогодні показуємо всьому світу свою мудрість і силу людей, які корінням живуть на своїй землі. А чи знаємо коріння? Знаємо, згадуємо, вивчаємо. Я впевнена, що на каналі Калина ви дізнаєтесь багато цікавого, тож підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми рухаємось далі. Саме через вібрації е, і вібрації колядок е, люди доносили один одному важливі послання. І ці послання, вони були про зв'язок людей і богів. Таким чином вони відчували зв'язок з вічністю, адже колядка прославляла циклічність. Вона вказувала не лише на те, як було створено світ, а й на те, що світ народжується, потім він помирає, і знову народжується, і помирає. І ця циклічність – це цикли життя, смерті, але це є вічність. Наші з вами пращури, вони були дуже мудрими, вони не боялися смерті, бо вони знали, що вони перенароджуються. І раз перенароджується сонечко щодня, в кожному циклі по-новому, в кожний період року по-новому сонечко стає новим. Але воно точно, дасть Боже, даюче свою благодать людям. Тож ми з вами слідуємо за сонечком. І саме цікаве дослідження, яке я провела, коли аналізувала поетичні надбання українців. І знаєте, що я зрозуміла? Що, як не дивно, найчастіше оспівується весна, тому що сонце народжене і народжується природа, все як наче пробуджується після сну зимового. Потім літо красне, тому що сонце дуже яскраве, потужне. Потім осінь, тому що урожай, тому що дійсно люди ще е, і святкують, і тепло, і отримали е, по заслугам, по трудам своїм певні надбання. І лише на останньому місці оспівується зима. Нам здається, адже колядок ми знаємо найбільше, найбільше співаємо саме на різдвяні свята. Чому зима найменше оспівана?
А якщо ви подивитеся, то дійсно, хоч ми і співаємо найбільше саме взимку, тому що ніч довга, а день коротенький, і нам хочеться якогось піднесеного настрою, тому що настрій у нас, як у сонцезалежних людей, українців, русичів, залежить від кількості сонця, ми з вами співаємо для того, щоб це сонечко зсередини діставати. Але в інші часи ми все-таки маємо набагато більше обрядів і різних пісень, як не дивно. Але ми з вами рухаємось далі і розуміємо, що на відміну від саме тропічних країн, наші пори року дуже різко відрізняються. І коли сонячної енергії бракує, і ми, звичайно, потребуємо цієї сонячної енергії. І тому, за легендою, наприклад, Стрітення або Громниця, я зніму про це відео обов'язково, яке святкується другого лютого за сварожим календарем колом, то саме в цей день, другого лютого, святкується зустріч літа та зими, як протилежних станів активності сонця. І коли вони саме зустрічаються на стрітення, то за легендою е, праукраїнців, древніх українців, зустрічається життя літо і смертю зимою. Тому зима вважається періодом смерті або сну, або ще в легендах інколи її називають білим раєм або білим ірієм, коли все відпочиває, а духи природи навіть гуляють в потойбіччя, щоб знайти для себе додаткову силу і енергію. До речі, в Велесовій книзі рік називається періодом від коляди до коляди, тобто від колядки до колядки. А різдвяними побажаннями колядками волхви закликали богів допомогти жити у достатку, мати худобу, мати збіжжя, жито, пшениця. І тому я хочу зачитати вам з Велесової книги у редакції Галини Лоско. Ось така книга у мене є, Велесова книга. Я хочу вам зачитати це саме тридцять перша дощечка, третя частина. Славимо Даждьбога, і буде він наш покровитель, заступником от коляди до коляди. Хай плодить на полях і дає трави для худоби, і дає нам в загонах скоту умножиться, і зерна житнього багато, аби мед віщий заколотити і варити. Бога світла славимо сонце, аби минула зима і повернуло на літо. Тому-то співаємо славу, як отці наші в полях. Тобто ми бачимо в цьому а, запису Велесовій книзі, що ми співаємо на коляду і саме в різдвяні часи Тому що славимо сонце за те, що воно прийде, повернеться літо, повернеться життя. Ми насіємо пшениці як образ життя, багатства і золота. Ми з вами зваримо мед, а це саме обрядові, культові ті продукти, які ми використовуємо під час різдвяної вечері. І, звичайно, саме колядки, як гімни, божественні гімни, ми будемо з вами співати і маємо зрозуміти, що нічого у нас їх не відніме. Ніяка ні радянська, ні російська пропаганда, яка знищувала це у нас, прям вириваючи з корінням, вони не змогли забрати у нас ті колядки, які багато не розуміють, але багато хто співає, не розуміючи. І е, тексти багатьох колядок, які сьогодні передаються з покоління в покоління, являються саме текстами із стародавніх міфів і легенд, які дійшли до наших часів. Так от, у е, слов'ян колядки – це певні величально-календарні обрядові пісні зимового циклу свят. І в дохристиянські часи, як правило, ушановували саме Божича коляду. Ви пам'ятаєте, що ми святкуємо Різдво Божича коляду на зимове сонцестояння в цьому дві тисячі двадцять другому році, це двадцять друге грудня. Саме вони, колядки, пов'язують з народженням сонця, і саме вони дійсно були забрані в Різдво Христове як частина обрядовості і ритуалів. Деякі колядки дуже сильно змінили в, по словам. І я сьогодні одну із найвідоміших колядок «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся», вам обов'язково прочитаю в оригінальній версії. Я впевнена, що ті мурахи, які побіжать по вашому тілу, вони однозначно вам вкажуть, що треба співати, так як співали наші славні пращури, наші предки в ті часи дохристиянські, коли ми святкували саме відповідно до земних планетарних е, циклів наші свята, а не просто прив'язані до якогось там нав'язаного нам календарю, де поставлені червоні зірочки, і ми маємо бути прив'язані до певних дат. Тож колядники вважалися служеньками Божими, почуйте, служеньки Божі, яким дарували дари, яблука, горіхи, випів, випічку, навіть булочки такі різдвяні пекли, називали їх коровайцями з душею. Туди господиня вкладала свою душу, щоб почастувати служеньок Божих, тому що через них вона давала свої жертовності або дари для богів світла. Треба пам'ятати, що коли ми починаємо розуміти свої обряди і їх використовувати, то ми відновлюємо те світло, ту радість, те, то тепло не лише в своїй душі, в своєму серці, але в своїй сім'ї, своїй родині і в нашій ненці Україні. І коли ми веселимося, коли напилися і наїлися, то це інше вес-, е, е, звесеління. Нам треба веселитися, коли ми розуміємо сутність того, що відбувається. І знаєте, коли люди колядували, то не лише колядками в різдвяні святи славилися святкування. Саме в ці дні дуже багато робили словесних, так би мовити, поєдинків. Наприклад, розповідали вірші різдвяні, дуже цікаві. Пам'ятаєте традицію під ялинкою, але про ялинку і про дідух чекайте відео на моєму каналі, розповідали вірші. Але і в дохристиянські часи під час Різдва розповідали вірші. Згадували загадки, читали прислів'я, прикмети, обговорювали, обов'язково, обов'язково влаштовували цілі такі поєдинки хорів, які прославляли колядками Різдво Боже чи коляди. Наприклад, хочу вам зачитати декілька загадок різдвяних, але відгадки на них почитайте в моєму пості «Спільнота» на каналі, а одночасно і, звичайно, підпишіться на мій канал, полайкайте і розповсюдьте. Тож, тільки загадки різдвяні. На столі багато страв, закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух, відчуваємо свята дух, гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Що це? Так, далі. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячміницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Думаю, що ви вже знаєте відповідь, але пошукайте все-таки разом з діть-, з дітками, позагадуйте ці загадки. Ще одна. Кутя узвар і пампушки, грибочки й голубці, і риба, й борщик запашний. Хто їв їх, молодці. От ще й і хтось взяв і підказав, це ж скільки святвечірніх страв. Так, молодці. Ну, думаю, ще один і досить. Вже сіно під обрусом білим. Від страв святочинний дух. На ко-, на покуть сніп усівся чинно, як пращур наш. Хто це?
І ось, я думаю, якраз про це вам і варто дізнатися, тому що саме це відгадка на цю загадку являється першим гостем, якого запрошував на різдвяний святвечір господар. І ми з вами рухаємося далі. Дуже багато є різдвяних приказок та прислів'їв. Зелене Різдво, білий Великдень. Так говорить народна мудрість. Не дивниця, що на Різдво метелиця. На Різдво йде сніг, заврожається озимина. Краще Різдво тріскуче, ніж пекуче. Сонячний день на Різдво дорід на хліб. Не однаково задалеко від Різдва до Великодня, як від Великодня до Різдва. Порозмірковуйте, чому саме так. Дуже багато є дуже цікавих приказок і прислів'їв. Тож я пропоную започаткувати нову традицію. На Різдво не лише готувати прекрасний стіл, про нього я зараз вам розповім, а також почитати загадки, приказки, прислів'я, поколядувати один одному, навіть в сімейному колі, щоб ваші діти долучалися до наших традицій, до нашої культурної спадщини, таким чином і відроджуватимемо разом код нашої української нації, України, Русі. Тож, як святкували Різдво Божича коляди? А його, е, і за його аналогом зараз, звичайно, е, святкують Різдво Христове. Перший, в перший же день зранку готували цілий день дванадцять страв. Нагадаю вам, що дванадцять страв – це не дванадцять апостолів Ісуса Христа, а це дванадцять місяців братів Божича коляди, які сідають за один стіл тільки один раз на рік. Тому ми їх запрошуємо і готуємо кутю. Кутя на покуті, узвар на базар, а пироги на торги, казали наші з вами предки. І саме дуже важливо, що складники куті – це ціла філософія, і воно, вони мають символічне значення. Кутю, як правило, завжди готували із пшениці, а це символ життя. Додавали меду, як священного солоду. Він символізував здоров'я та благополуччя. Мак і горіхи завжди достаток у родині, гарні дітки, здорові дітки, і це також дуже важливо. Також господар обходив дім, двір, йшов до худоби і приносив до хати ялинку? Ні. Дідуха. Дідуха – це той сніп із колосків, колосків збіжжя, які збирали вже в кінці жнив, і робився дідух, якого заносили на Різдво. І це символ Різдва.
Це дуже потужний символ благополуччя в родині, дуже важливий. Чи ялинку ставити, чи дідуха. Давайте розбиратися. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити відео по цій темі, вона обов'язково, воно обов'язково скоро вийде. Саме дідух означає найстаріший. Дідо, дідок, дідочок. Його називали коляда і колядник. Сніп. Він вважався раєм, дід рай, той, який приносить благодать Божу в сім'ю, тому ставили на покуті в самому-самому кращому місці в хаті. А також дідухи приносили в хату лад, благодать Божу, і завжди з них починалася свята вечеря. Коли на небосхилі з'являється перша зірка, першим за святковий стіл сідає господар, і першим, що він робить, він пропонує пом'янути предків і запросити їх на святвечір. Тому для нас культ предків завжди був дуже важливий. Перш ніж святкувати, запрошували духів предків, і про це проголошувались обов'язково молитви. Перед цим господар обов'язково годує пса, худобу, дає всім, хто е, живе і служить саме цій господі, цій, е, цій сім'ї, е, дає наїстися, щоб в наступному році вони служили ще краще. Свята вечеря – це завжди спільна вечеря, вечеря всього роду, і вважається, що навіть мертві е, родичі або безвісті загинувші мають прийти і зібратися за одним столом. Тому завжди їх закликали і завжди їм дякували. Дякували за те, що живемо, і за те, що будемо жити далі. Обов'язково на святковому столі, а це я вам рекомендую також зробити в цьому році, стояла свічка, тому що це саме символ е, горіння свічки, символ готовності людини до зустрічі з Богом. Сіль. Сіль – це те, що вказує на суть людини, на її істину, на її природу. І часник – це символ очищення від гріхів, який отруює людське життя, символ родючості і здоров'я, і ставили на чотири сторони столу саме чотири головки часнику. Колись, коли когось не було із рідних вдома на святвечір, то для нього обов'язково клали ложку. А якщо в цей час в вашій хаті раптом трапиться якась стороння людина, то це вважалося, що цей гість приносить вам е, певне щастя і послання від ваших предків, тому його радо зустрічали.
Після вечері завжди були веселощі, заб-, е, спів, е, загадки, заба-, е, різні забавки. Одна із традицій дуже-дуже дотепна. Малі діти залазили під різдвяного стола і квоктали, як квочки. Скажете, чому? А до речі, саме про курочку рябу я вам розповім в одному із відео і про її метафізичні сенси цієї казки. Так от, квоктали, квоктали, а їм кидали дрібні горішки і дрібні гроші під стіл, щоб вони квоктали і сміялися. Цими веселощами прибував добробут, достаток і радість в сімейну оселю. Чому вам не спробувати в цьому році також поквоктати з дітьми під столом, або діти хай поквокчуть вам. Я думаю, буде дуже весело. Зазвичай оздоблювали в, на Різдво Христове ялинку, але ця традиція прийшла до нас з Німеччини. Для нас замість ялинки ми заносили дідуха, якого також прикрашали. Я хочу, щоб ви розуміли, що дуже важливо, що коли діти вже заспокоювались, лягали спати, то е, найстарші члени сім'ї до своїх е, дідів, бабів йшли в гості і несли вечерю. І тихим голосом, звичайно, співали колядки. Також на святвечір були започатковані і ворожіння. Це сильний період. І дівчата ворожили на долю, а хлопці, щоб не засватили їх наречених, робили певні ритуали, саме щоб не прийшли свати до їх улюблених дівчат. Літні люди на святвечір ворожили на те, скільки їм залишилося жити. Тож ось такі у нас були традиції. А потім приходять колядники і прославляють цю е, ніч, тому що ніч найдовша і сама важка, і зірочка ясна прославляє народження Божича коляди, і тому закликають його, прославляють його. Колядування – це цілий обряд. Колядники обов'язково спочатку співають космогонічні колядки, розповідають про створення світу, зірок, сонця, місяця, а потім колядують родинні колядки на благополуччя господарю, господині, на здоров'я діточкам. Кожен раз в кінці е, е, громада, яка прийшла з колядуванням, долучається до різдвяного Божого короваю, тобто їм дають дари, і ці дари дуже важливі. Пригощали колядників дуже щиро, тому що розуміли, що від цього залежало саме щастя, благополуччя родини. Я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що у нас є дуже багато відомих колядок, і завершу нашу з вами зустріч однією із самих відомих.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Бо прийдуть до тебе три жадані гості, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. А що першим гостем, то красне сонце, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. А що другим гостем світлий місяченько, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. А що третім гостем, то дрібніє звізди, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Любі друзі, я дуже буду рада вашим коментарям, буду дуже рада, якщо вам сподобалось наше відео. І я вас вітаю з Різдвом Божича Коляди. Ясен світ народився, засвітився. А ми з вами, українці, руси, дійсно вартуємо того, щоб святкувати різні народні свята. Будьте щасливі, шануйте один одного і любіть себе і Україну.